В Авдіївці одна людина отримала поранення внаслідок російських обстрілів. По місту окупанти били з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії та танків. Градами окупанти обстріляли село Желанне Перше Мар'їнської громади. Поранили п'ятьох людей, серед яких півторарічна та 13-річна дитина, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. Напередодні росіяни обстріляли Курахівську громаду, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Вчора громада зазнала 6 обстрілів. Обстріли велись по населеним пунктам село Острівське, посілок Курахівка і місто Курахова. В результаті обстрілів є пошкоджені приватні будинки і є один поранений.
У селищі Нью-Йорк рятувальники Торецького гарнізону разом із поліцейськими евакуювали жителів п'ятиповерхівки, в яку влучила авіабомба. Снаряд пробив покрівлю і перекриття будинку та впав у підвалі, де знаходилися люди. Авіаційна бомба не здетонувала, повідомляють у прес-службі ДСНС Донеччини.
Вас трое будет?
Да.
Все, есть. Берем?
Да.
Взяли. Есть. Все, все, все. Руку на себя положите.
Військовослужбовці 77-ї окремої аеромобільної бригади знищили біля Бахмута ворожу бронемашину та танк, повідомляє у своєму телеграм-каналі командувач сухопутних військ Олександр Сирський. На Бахмутському напрямку українські війська ведуть наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут.
В ході ведення бойових дій російські окупанти вимушено відступили з позицій північно-східніше Оріхово-Василівки. Наші воїни мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тривають важкі бої.
Рятувальники Донеччини напередодні допомогли виїхати евакуаційним потягом із Покровська 62 жителям області, серед яких троє дітей, повідомляють у відомстві. Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.